Чи задумувались ви колись над тим, чи насправді вічні світи є настільки універсальною річчю, яка приносить неймовірну користь гравцю? Сьогодні ми поговоримо саме про них. Розберемося, що це і з чим це їдять, обсудимо переваги та недоліки цього феномену та зробимо висновок про його досконалість. Мене звати angr1ii і гайда розбиратись. Вічні світи почали форситись в англомовному Ютубі відносно нещодавно. Кожен другий починав його у себе і закидував через пару тижнів, бо це було трендово, а кожен п'ятий розказував про топ десять переваг вічного світу. Звичайний ютубівський тренд, нічого нового. Але сама концепція вічного світу була насправді цікавою і навіть варта уваги і зараз. Вічний світ – це світ в більшості в синглплеєрі, який ти не маєш закидувати або видаляти за будь-яких умов. Ти можеш закидати гру, але повертатись до нього пізніше, тобі може набридати грати у ньому, але ти будеш шукати нові способи зробити гру цікавою. Ти можеш грати в інших світах, на серверах, але ти завжди будеш повертатись у цей світ. Таке собі місце, куди ти завжди можеш повернутись. Звучить доволі непогано, чи не так? І хоча перспектива наявності світу, у якому ти провів години, є доволі привабливою, у всього є дві сторони медалі. Саме про них ми зараз і побалакаємо. Напевно, найбільший плюс такого світу – це просто його існування. У тебе завжди є місце, де ти можеш відпочити від інших збірок або серверів. Світ, де ти можеш будувати будь-яку дурню, яка тільки тобі в голову прийде. Тут ти можеш робити, що хочеш, і як хочеш, бо це твій світ, і тут нема жодних правил. Насправді, довгий світ може містити в собі купу цікавих будівель і спогадів. Кожен раз, коли ти будеш просто бігати по світу, ти зможеш згадати купу різних періодів свого життя, або те, як складно тобі далась та величезна будівля. Такі забіги можуть дуже класно повпливати на твій настрій, або навіть дати якусь крихту мотивації робити щось нове, що доволі круто. Коли ти граєш самостійно, ти просто зобов'язаний вирішувати свої проблеми власними ручками. У тебе нема поряд друзів, які збудують ферму або підкинуть ресурсів. Все дістається і будується власними силами. І такі умови стають чудовою причиною для покращення власних навичок у грі. Тобі приходиться розбиратись в тому клятому редстоуні, збирати тисячі блоків на ті ідеальні будиночки з Пінтересту. Ти поступово стаєш все краще, що не тільки полегшує тобі гру, а ще й може повпливати на твій моральний стан.
Рано чи пізно ти повністю використаєш запас всіх тих геніальних ідей для проєктів, і тоді грати у світі стане насправді важко і нецікаво. Робити щось нове та суперкреативне постійно просто неможливо, тому колись ця криниця креативності стане пустою, і тобі лишиться або змиритись з цим, або ламати голову над тим, як зробити щось насправді оригінальне. Занадто сильна свобода може дуже негативно повпливати на твій досвід гри. Маючи стільки можливостей, ти можеш просто не вибрати жодну з ідей, які з'явились в твоїй голові, і тупо не зробити нічого. Все закінчиться навіть не розпочавшись. Або ж це приведе до того, що рано чи пізно ти візьмешся за шматок, який просто не зможеш проковтнути, і закинеш гру через надто масштабний проєкт. Такі випадки стаються занадто часто. Люди стають занадто амбітними і беруться робити те, до чого насправді ще не готові, після чого закидують гру, бо від неї більше нема насолоди. На жаль, жоден світ не можна зробити ідеальним. Наші смаки постійно змінюються, а отже і вимоги до світів також. На якомусь моменті мінусів у збірці світу або у тому, як ти граєш, стане занадто багато, і це вже не можна буде виправити простим ресетом ресурсів та місця проживання. Це можна буде виправити лише створенням нового світу. А навіщо повертатись до недосконалого світу, якщо вже є набагато краща його версія? Перед тим, як перейти до остаточної думки про цей концепт, я хочу поділитись власним досвідом з вічними світами. Той світ, який мав бути моїм вічним світом, протримався у мене всього чотири місяці. Під кінець цього періоду я почала відчувати, що у мене немає жодного бажання заходити в нього. Кожен проєкт у ньому давався мені дуже тяжко, і у мене не було жодної зацікавленості у ньому чи в наступному проєкті. Я прийшла до висновку, що так сталося через те, як я в ньому грала. Я дуже швидко отримала топовий еквіп і вбили дракона. У мене було все необхідне для комфортної гри, і єдине, що мені лишалось робити, це будувати. І саме оця свобода дій мене задушила. Я зрозуміла, що мені були необхідні якісь обмеження в блоках чи інструментах, але, на жаль, я зрозуміла це занадто пізно.
Вічні світи не для всіх. І це треба розуміти, навіть якщо з кожного чайника тобі кажуть, що такий світ вирішить всі твої проблеми з цією грою. Так не буде. Аби мати насправді вічний світ, ти маєш повністю розуміти, що ти хочеш від гри та як ти хочеш в неї грати. Цього просто не можна досягнути з першого разу. Треба пройти через декілька світів, де будуть вилазити всі помилки, і створювати новий світ, який буде тією роботою над помилками. Так буде не у всіх. Комусь може пощастити потрапити в ціль з першого разу, і я насправді радію за цих людей. Але в той же час треба знати і про власні особливості. Я скажу, що все залежить від гравця. І ті шаблонні поради по створенню світу або підтримці зацікавленості у ньому, які дають ютубери, в більшості випадків фігня. Вони справді можуть допомогти, але більшість таких відео – це тупо копії одне одного. Тому грайте в куби, шукайте свій підхід до гри і насолоджуйтесь нею. Для вас старались angr1ii, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі!